Добрий день! Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна 2024. Титани Авдіївки.
Трималось місто це роками. Воно хотіло мирно жити, практично знищені боями і Коксохім, і Хімік, і Зеніт.
Десятки тисяч росіян безславно голови зложили. Стоїть здивований курган, кругом тепер одні могили.
Заплакав Сіверський Донець. Сльозу пустила скотовата, а наш військовий молодець. Він міг би й довго ще стояти.
Якби нам зброю постачали таку, як треба, тільки вчасно, ми б їхній натиск відбивали, свинцем би поливали щедро і рясно.
А так снарядами проблема. У них піхоти в рази більше, і не працює нині схема, що з руським міром люду ліпше.
Ми відійшли. Ми вийшли з-під кільця. На нових рубежах тепер тримаємо стрій. Ми зберегли життя бійця, котрий і знов готовий в бій.
Цей подвиг буде вічно пам'ять берегти. Він назавжди війде в історії аннали, бо ЗСУ щодня ворожі хребти упевнено й цілеспрямовано ламали.
Герої наші місто не здали. Не може тут хазяйнувати раша. Перегрупувавшись, воїв зберегли, а Авдіївка невдовзі знову буде наша.